Навчання було сплановано та проводилось у чотири етапи. На першому етапі відпрацьований комплекс заходів у разі загрози та виникнення надзвичайної ситуації природного характеру внаслідок несприятливих погодних умов. Впевнені дії оперативного чергового пункту управління в надзвичайній ситуації області та чергових районних і міських відділів управління внутрішніх справ дозволили своєчасно розпочати засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки під головуванням заступника голови облдержадміністрації Карпюка Віталія Володимировича. Засідання регіональної комісії відбувалося у форматі відеоконференції із залученням голів місцевих комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відмічається з позитивного боку в ході навчання. Водночас не було забезпечення дублювання зв'язку, що іноді призводило до його тимчасової втрати. Керівництвом навчання з навчальною метою неодноразово призупинялись доповіді членів комісії та надавалася допомога у проведенні засідання відповідно до плану проведення командно-штабного навчання, що позитивно в подальшому вплинуло на порядок організації та проведення засідань місцевих комісій техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Другий етап щодо дій органів управління та сил цивільного захисту Луцької міської ланки територіальної підсистеми цивільного захисту Волинської області у разі виникнення надзвичайної ситуації під час опалювального сезону, пов'язаний з виходом з ладу котельні, розпочався з практичних дій по гасінню пожежі, рятуванню постраждалих працівників котельні та організації роботи міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки під час її виїзного засідання. В цілому робота професійних підрозділів, залучених за планом проведення навчання до виконання аварійних та рятувальних робіт на котельні, проводилась відповідно до вимог галузевих норм і правил. В кращий бік керівництвом навчання відмічається організація та проведення заходів органів управління Локачинської районної ланки територіальної підсистеми цивільного захисту області при виникненні пожежі на свердловині Локачинського газового родовища, керівник районної ланки, голова райдержадміністрації Скопюк Михайло Яковлевич. До відпрацювання навчальних питань під час командно-штабного навчання нами було залучено 15 органів управління цивільного захисту, близько 800 чоловік особового складу спеціалізованих, професійних аварійно-рятувальних та відновлювальних служб і формувань цивільного захисту, більше 90 одиниць техніки. За результатами проведеного командно-штабного навчання, керівництвом навчання буде підготовлений акт щодо результатів його проведення та подано на затвердження голови Державної служби надзвичайних ситуацій України. Про результати навчання встановленим порядком буде поінформовано Кабінет міністрів України.
І основною метою цих командно-штабних навчань було визначення рівня готовності органів управління сил цивільного захисту області, вдосконалення навичок і вивчення проблемних питань. Об'єм роботи зроблений достатній.
Я б хотів, щоб всі присутні зрозуміли одну річ. В результаті прийняття чи неприйняття тією чи іншою відповідальною особою правильного рішення, вчасного прийняття, залежить життя людини. Крапка. У випадку надзвичайної ситуації повинні всі розуміти, з прийняттям Кодексу цивільного захисту, який увійшов в дію з 1 липня 2013 року, керівником ліквідації надзвичайної ситуації, в залежності від її рівня, є заступник голови обласної державної адміністрації або відповідний заступник голови районної державної адміністрації, підпорядкування якого є всі сили і засоби органів цивільного захисту. Хочу зосередити увагу на необхідності своєчасної підготовки всіх об'єктів життєзабезпечення, спеціальної аварійної техніки, аварійно-рятувальних служб. Прошу зосередити зусилля на організацію цієї роботи і на контроль за підготовкою до осінньо-зимового періоду. Яскравий приклад зими минулого року, щоб ви всі розуміли, коли забезпечено було проходження осінньо-зимового періоду в регіонах, особливо на Західній Україні, де були снігопади, і ні для кого не секрет, з чим ми стикнулися в Києві, Київській області. Ну, стикнулися ми з цим все ж таки, дякуючи своїй, ну і вашій наполегливій роботі, що ми забезпечили транспортне сполучення всіма силами і засобами через територію України, потім ці транспортні потоки зійшлися в столиці, в місті Києві. Да? Щоб було у вас розуміння. І величезна кількість проблем, які довелося вирішувати Державній службі з надзвичайних ситуацій, вона була через невміння керівників відповідних ланок і відповідних спеціалізованих служб приймати вчасно рішення, збирати вчасно ту ж саму комісію ТЕБ та НС, виносити на неї питання необхідні, як то закриття в'їзду в столицю, чи зняття наперед великогабаритного транспорту з маршрутів і заміщення його малогабаритним транспортом, натомість одночасне продовження роботи метрополітену і так далі, і так далі, тому подібне. Я не хочу займати час, тому що все вже розписано вже рік тому, на все вказано, і люди зараз над цим працюють. Але основною проблемою було не відсутність матеріально-технічних ресурсів, а невміння, десь, можливо, небажання і нерозуміння прийняття відповідних управлінських рішень. Тому я бажаю вам виправити ситуацію. Я не бачу нічого катастрофічного такого в тому, що вже ми дійшли до точки неповернення і виправити цього неможливо, але все залежить від вас.